Українці можуть отримати до пенсії майже 1000 гривень надбавки, кому розраховувати. Українці можуть отримувати доволі суттєву надбавку до пенсії 837 гривень. Однак не всі, лише ті, хто відповідає певним умовам. Наприклад, старше 80 років. Таку норму передбачено постановою Кабміну 261, передає на пенсії. Інші умови передбачають, що пенсіонер, який претендує на надбавку, також повинен проживати одиноко. А крім того, потребувати постійного догляду за станом здоров'я, причому це повинно мати медичне підтвердження. Отримувати пенсію за віком. Підкреслюють тим, хто відповідає даним критеріям в отриманні надбавки, можуть відмовити. До того ж, на законних підставах, адже українці, які отримують пенсію по інвалідності, претендувати на таку надбавку не можуть. Які потрібно зібрати документи. Щоб отримати надбавку, потрібно подати заяву, а також додати до неї низку документів. Зокрема, висновок медичної комісії про необхідність постійного догляду, паспорт, ІПН, виписку від пенсійного фонду, що засвідчує, що пенсіонеру не виплачують зараз надбавки з догляду за пенсією. Розмір надбавки може збільшитись. Якщо ж рахувати в живих грошах, то розмір надбавки не постійний, адже він становить 40% від прожиткового мінімуму для осіб із втраченою працездатністю. Нині цей мінімум становить 2093 гривні і 40% від цієї суми якраз і складають 837 гривень. Водночас, за прийнятим у Верховній Раді держбюджетом, у 2024 році прожитковий мінімум для осіб із втраченою працездатністю має збільшитися до 2361 гривня. Відповідно, зросте і надбавка до 944 гривні.